Доброго-доброго ранку, друзі! Сьогодні у нас тайм-менеджмент зарядка на сторінці студії управління часом і з вами я, Катерина Мілютенко. Сьогодні ми продовжуємо говорити про стратегію. І, звісно ж, я, читаючи книгу «Мистецтво війни» Сунь-цзи, не можу не ділитися з вами тими ідеями, які до мене приходять. Я не розумію, чесно кажучи, чому, але ці ідеї якраз стосуються саме стратегії ведення бізнесу, не дивлячись на те, що я читаю про мистецтво війни. Тож, цього разу хочу з вами поділитися тим, як стратегія і тактика поєднуються. І в мене буде невелика шпаргалка, тому що я собі записувала певні цитати для того, щоб вам віддати точно так же, як було це написано в самій книзі. То що говорить Сунь-цзи в своїй книзі? Він говорить, що стратегія одна, а тактик може бути безліч. Тактик, які реалізують цю стратегію, їх насправді може бути безліч. І нам потрібно... Доброго-доброго ранку! Дякую, що доєднуєтесь. І нам потрібно не повторювати саме ці тактики, щоб наш ворог не зрозумів, чого ми так робимо, і не спіймав нас на якомусь певному кроці. Я подивилась саме на цю фразу і подумала, дуже цікаво, якщо ми говоримо про бізнес, то, звісно, тут я можу сказати, що відповідно до тих бар'єрів, з якими зіштовхується кожен бізнес, у нас з вами точно буде тактика реалізації будь-якої стратегії абсолютно різна і абсолютно відрізнятися від попереднього варіанту рішення, але я би тут не опускала можливість подивитися на свої успішні дії. Коли ми дивимося на свої успішні дії в досягненні будь-яких цілей в бізнесі, ми даємо собі додатковий такий момент, додаткову основу, яка точно надає можливість бути впевненим, що ось ця дія може дати очікуваний нам результат. Тому що багато чого ми хочемо встигнути, багато чого ми хочемо здійснити, і нам потрібні якісь гарантії, так? Як не крути, ось ця стабільність, не дивлячись на те, що вона така примарна, але ми всі цю стабільність хочемо отримати, хочемо бачити і хочемо її відчувати. То успішні дії у виконанні певних цілей із схожими цілями можуть дати нам ось цю стабільність, які дають очікуваний результат. Далі погнали.
Методи досягнення будь-якої стратегії мають визначатись безкінечною чергою обставин, в яких ми знаходимося. Так говорить Сунь-цзи. Бо є один основний базовий принцип. Ось про цей принцип я вже проговорила, його повторю, що стратегія одна, а тактик її досягнення різна кількість, безліч, їх безліч. І воєнна тактика, мені сподобалось ось це поєднання і ось це порівняння, яке Сунь-цзи говорить у своєму мистецтві війни, що тактика, вона схожа на воду. Точно так же, як вода обходить височини і йде в низовини, де височини – це якісь успіхи і якісь величезні бар'єри або успіхи наших противників, то низовини – це або поразки наших противників для того, щоб ми могли через них проникнути, або можливості обійти бар'єри у нашому житті, які дійсно є і на які ми дуже часто закриваємо очі, тому що не вважаємо їх великими, ми вважаємо їх великими, ці бар'єри, і починаємо фокусувати свою увагу не на тому, щоб обійти бар'єр і досягти цілі, а ми перетворюємо наші дії не в досягненні цілі, ми перетворюємо і направляємо всі наші дії на те, щоб перейти цей бар'єр, і тоді бар'єр бере на себе функції цілі, до якої ми починаємо ще довше йти, тяжче йти і так далі. Тож, ось це порівняння води і тактики, які є в книжці «Мистецтво війни» Сунь-цзи, мені дуже нагадало нашу технологію прицільного тайм-менеджменту. У нас в технології є дуже цікава, дуже цікава методика, вона називається X4. Має всього 4 пункти, це 4 шляхи, 4 точки на шляху до отриманого якогось результату, очікуваного нами результату. Де перший пункт – це сама ціль. Чим краще ми її сформуємо, чим детальніше ми її сформуємо, тим буде ідеальніше нам її досягати, тому що ми точніше можемо для себе створити план досягнення цієї цілі і, звісно, швидше його реалізувати, бо велика кількість моментів, які вже ми знаємо, які вже ми для себе визначили, а отже, потрібно зробити буде просто певні дії. І після цього четвертий останній крок – це отримання очікуваного результату. Якщо ми розуміємо, що цей результат відрізняється від того результату, який ми очікували, то ми можемо відкоригувати свій план, і ми можемо, звісно ж, потім, після корекції плану, перейти на третій пункт, який звучить як виробництво, да, тобто втілення цього плану в життя. І ось таке порівняння в книжці «Мистецтво війни» від Сунь-цзи, що тактика – це спосіб досягнення стратегії. Тактика є як вода, яка має бути гнучкою, яка має враховувати всі обставини, які є навколо нас, і ці обставини можуть змінюватись. Мені дає розуміння, і я порівнюю її із другим пунктом прицільного схеми, ось цієї схеми X4 прицільного тайм-менеджменту. Другий пункт називається планування. Це дійсно так. Якщо ми, чим краще ми для себе опишемо ціль, тим простіше нам буде визначити план її реалізації, і, відповідно, тим простіше нам буде отримати певний результат. Далі, що говорить Сунь-цзи? Підглядаю в свої цитати від книжки. Доброго-доброго ранку та дякую, що доєднуєтесь. Далі, що говорить Сунь-цзи? Він говорить, що той керівник, який здатен змінювати свою тактику, тобто план досягнення цілі, або тактику, яка веде до стратегії, якщо ми говоримо в категоріях, які визначив сам Сунь-цзи, то ми точно можемо назвати того керівника справжнім лідером. Тобто та людина, яка може оцінювати бар'єри на шляху до досягнення своєї цілі і відповідно до цих бар'єрів видозмінювати свої дії і дії свого підрозділу. Мені це дуже сподобалось насправді, тому що це саме те, про що ми завжди говоримо. Будь-яка людина, яка має план реалізації, яка починає до нього приступати і реалізовувати цей план, втілювати його в дію, вона точно стикається з якимись додатковими бар'єрами, які не могла просто визначити, не могла їх просто побачити. І наша сила в тому, щоб дивитись на кожен бар'єр новий, який ми зустрічаємо, з точки зору, як ми його можемо перетворити в нашу допомогу, як цей бар'єр зробити нашою вигодою. І, звісно ж, не забувати про те, що це всього-навсього бар'єр, а ми йдемо до цілі, яка йде за цим бар'єром. Це дійсно, знаєте, така Такий капкан, в який дуже часто потрапляє кожна людина на шляху до своєї цілі. Кожна людина або кожна компанія на шляху до своєї стратегії. Дійсно, дуже часто бар'єри стають ціллю. І вони стають ціллю саме через те, що фокус уваги переміщається на сам бар'єр в момент, коли ми з ним стикаємось. Тому рекомендація від BogushTime – переглядати свої цілі, переглядати цілі своєї компанії, свого підрозділу якомога частіше саме цілі. А потім через призму цілей дивитися на ті задачі, які виконуються тут і сьогодні. Через призму того, що ми хочемо досягти в нашому особистому житті, дивитися на наші щоденні задачі і складати свій план на день відповідно до цих задач. І ми дуже плавно переходимо до нашого плану на день. І про що я хочу вам нагадати, друзі? Про те, що у нас з вами є цілі, ми знаємо, куди ми хочемо дійти, і ми зараз, якщо ви ще не склали сьогодні план на день, то от саме цей ідеальний момент його зробити. Будь ласка, випишіть собі список задач робочих, які ви для себе визначаєте як ті, які необхідно зробити сьогодні. Випишіть для себе список задач з навчання, нам воно необхідно для того, щоб ми з вами завжди залишались на плаву і були цікавими, і з нами хотіли працювати. І третя категорія задач, які мають бути щодня, це особисті задачі. Сюди входить сім'я, сюди входять ті моменти, які стосуються нашого тіла, і ті моменти, які стосуються нашої душі і задоволення. В розрізі дня це все особистісні задачі. І, звісно ж, не забудьте, будь ласка, залишити час на форс-мажори. 20% часу в добі – це те, що ми відводимо на форс-мажори. Біля кожної задачі проставте час, який ви хочете потратити для того, щоб отримати дійсний результат. Ідеально для того, щоб ви, друзі, подивилися і визначили для себе мінімум і максимум. Ось це якраз та частинка, яку необхідно для себе визначити. Максимум 5 задач, які ви можете сьогодні зробити, і це буде ваш найважливіший пріоритет. До речі, пріоритет – це послідовність у виконанні. За тлумачним словником, пріоритет – це послідовність у виконанні. Якщо ми говоримо доброго-доброго ранку, якщо ми говоримо про пріоритетний, да, ось є таке слово не пріоритет, а пріоритетний, то тут визначення з'являється ще інше. Воно звучить так. Перше, це той, який перший виконується, та, пріоритет в часі, і другий – це той, який веде до цілі. Тобто, для того, щоб визначати пріоритетність задач, ми чітко маємо мати ту ціль, яку ми маємо в своєму житті, ту ціль, яку ми хочемо досягти, і ту ціль, до якої ми йдемо. Так, бачу питання. Через визнання присутності бар'єрів, усвідомлення їх вирішення дуже круто. Ага, не питання, це коментар. Дякую, дякую, Людмило, за те, що ви на це звернули увагу. І дійсно, коли ми розуміємо, що це лише бар'єр, доброго ранку, коли ми розуміємо, що це лише бар'єр, який стоїть на шляху до нашої цілі, і нам цікавіше отримати ціль, то цінність цього бар'єра, вона зникає, і ми швидше можемо знайти рішення, як цей бар'єр обійти, як стати отією водою, як говорить Сунь-цзи, отією тактикою водою, яка може обійти ось цей бар'єр, який йде на нашому шляху. Ну і звісно ж, якщо ми говоримо про планування дня, то у нас залишився ще останній момент. Останній момент заключається в тому, що ми з вами на шкалі від 00:00 до 23:59 розмістили всі задачі, які ми вже встигли зробити. Наприклад, ранкова рутина, дорога на роботу, сніданок, сон. І розмістили ті задачі, які ми для себе виписали в колоночці список завдань, щоб ми точно знали, в якій послідовності нам зручно виконувати ці задачі і не відволікалися на думки, а що ж потрібно робити саме зараз, коли я закінчив ось цю задачу. Тобто це така візуалізація нашого плану на день, яка не зупиняє нас на шляху досягнення наших цілей на день. Ну і звісно, ось цей момент ми зазвичай упускаємо в тайм-менеджмент зарядках. Ввечері, коли ви будете лягати спати, погляньте на сьогоднішній план і дайте собі підтвердження кожному виконаній задачі. Поставте біля цієї задачі плюсик. І саме цей плюсик буде давати вам підтвердження, що дійсно ви крутишка, ви крутий, і ви цей день прожили не просто так. А для того, щоб краще про це дізнатись і відтренувати звичку, складати свій план, аналізувати